Не вмерла України ні слава, ні воля.
Нас. Ти Бог, який возлюбив нас вічною своєю любов'ю. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісусе, за цей чудовий день, за це місце Твоєї слави. Алілуя, це дім Твоєї слави. Ми вдячні Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що сьогодні, зараз ми можемо до Тебе прийти такими, якими ми є. І ми знаємо, що нема нічого сильнішого в цьому світі. Ніхто не може порівняти Твою любов ні з чим. Твоя любов безгранична, Твоя любов наскільки ніжна, Твоя любов наскільки наповнює нас. Алілуя! Ти віддав своє життя за кожного за нас. Ти вмер і воскрес, щоб сьогодні разом ми, Твоя церква, ми славили Тебе, ми величали Тебе, ми поклонялися Тобі. Ніщо не порівняється з Божою любов'ю, бо немає іншого Бога, який би так возлюбив би нас і віддав себе за кожного з нас. Алілуя! Тому зараз ми не можемо бути байдужі до Його любові, до Його милості, до Його особливої Божої благодаті. Дякуючи Тобі, Ісусе, за те, що ми проснулися, за те, що ми спокійно спали, за те, що Ти даєш нам новий день і даєш нам свою милість, і даєш нам свою благодать. Ми славимо Тебе, Боже. Це чудовий час, коли ми разом стоїмо перед лицем нашого Бога, коли ми разом поклоняємося Ісусу, Його сім'я, в Його домі, тому що це місце Його слави. Нехай кожен, хто є дитиною Божою, скаже це, це місце Його слави. Алілуя! Слава, слава, алілуя! Алілуя! Приймай Його любов, приймай Його любов. Алілуя! Ти можеш піднімати свої руки, просто радіти в Його святої присутності. Він тут, тому що Він любить. Слава Йому! Він просто любить. Не за що, а просто любить. Алілуя! Слава тобі, Господь! Твоїй благодаті, Твоїй милості ми наповнюємося кожного дня. Слава тобі, Ісусе! Любов вічна! Любов ніколи не перейде! Любов завжди була і буде! Алілуя! Він вічний Бог, і Його любов вічна! Слава тобі, Ісусе! Поклоняйся.
Поклоняємось Йому. Він живий посеред нас. Він живий Господь. Він торкається кожного серця, хто цього бажає, хто цього жаждить. Алілуя! Знаєте, Він сказав в своєму слові, що прийдіть до мене всі, хто жаждить, хто бажає, прийдіть до мене всі. Тому на сьогодні є великий доступ приходити всім до цієї живої води, якою є Господь Ісус. Даруйте йому славу, даруйте йому посмішку, даруйте йому свою любов. Знайте, що Бог любить нас. Слава йому! Привітайте Господа, привітайте один одного. Посміхнуться, посміхніться один до одного. Алілуя! Чи раді ви бачити один одного? Я вірю, що раді. Слава Богу, тому що ми є одна сім'я. Господь радий нас бачити. І я вірю, що ми раді бачити один одного. Це добре бути разом, брати і сестри. Це так чудово бути разом. Слава Ісусу Христу! Недільний день. Сьогодні недільний день. Цей день, коли ми, Господь сказав нам шанувати цей день. Послухайте, брати і сестри, шанувати цей день. Не просто, знаєте, використовувати його, як, для, як, як би нам захотілося. Бог каже, шанувати цей день – це віддати цей день Господу. Бог мудрий Бог. Він наскільки піклується про нас, що Він сказав шість днів нам працювати, а сьомий день віддати йому. Він знав, що ми відпочинемо в Його присутності. Він знав добре, що ми наповнимося Його любов'ю. Він добре знав, що ми получимо від Нього слово, і це слово нас буде назідати, вдохновлять, дасть нам сили йти далі. Знаєте, Він мудрий Бог. Він, він знав прекрасно, що ми будемо працювати, е, знаєте, інколи працюємо, вже виснажуємося, працюємо. І Бог знає нашу натуру, нашу плоть. Тому Він так мудро і дав нам е, сьомий день, щоб ми з вами просто відпочивали, не просто, а в Його присутності. Не знаєте, не просто відпочивали десь там на річці чи на морі, це добре покупатися, але в Його присутності це саме найкраще. Тому що в цій присутності ви отримуєте наскільки велику насолоду, втіху, якої ви не зможете ні від кого відтримати, тільки від Бога. Оцю насолоду бути, знати, що ти Богом прийнятий, що ти, тебе Бог любить. Незалежно від кольору, незалежно від віку, незалежно від того, наскільки ти, наскільки ти Духовний чи не духовний, Він просто любить тебе. Все, що бажає сьогодні Бог, щоб ми також любили Його. Знаєте, Він нічого більшого, більш такого, щось такого неможливого від нас нічого не требує і тільки каже, що е, возлюби Бога свого всім серцем своїм, всій душою своєю, всім розумінням своїм, да? Всією крепостю своєю, возлюби Бога. Знаєте, ми можемо багато чого, а от якось любити Бога, у нас якісь свої є умови, правда? Інколи ми свої умови, інколи Богу виражаємо все своє недовольство. Ну, знаєте, краще Богу, чим комусь із людей. <laughs> Це кра- найкраще. Знаєте, сьогодні, коли ми сьогодні збираємося, ми розуміємо, що Бог збирає нас як птиця, птичка птінцов. Так написано в Біблії. Ви читаєте Біблію? Біблія – це чудова книга, де дуже багато в ній життєвих обставин, які ми, ми без Слова Божого не змогли пройти. Да? Той, хто читає, каже «да». Той, хто ні, каже «да, не знаю». Знаєте, Біблія пов, повна наскільки е, порад житейських, що ми не знайдемо ні в одній книзі, ми не знайдемо ні в одної людини. Людина не така мудра, як мудра Біблія, тому що в нас Господь мудрий. Він є живе слово. Він, знаєте, ми сьогодні співали, Бог просто так любить. Просто так. От возлюбив Бог і любить. Просто так. Тому що ти є. Тому що Бог предназначив тебе для спасіння. Знаєте, ми всі блуждали різними шляхами. Ми всі до Бога прийшли різними шляхами. У нас кожного свій шлях. Но ми прийшли до одного Бога. Просто замітьте, ми прийшли до одного Бога. Ми йшли, хто-то йшов такими окуль, окультним, чи тими, окольними путями, хто-то йшов напрямик, хто-то йшов по болотах, хто-то по грязу вже зовсім, но ми йшли. І, знаєте, наш Господь нас колись в один день витащив із цього. Знаєте, немає маленького і великого гріха, є просто гріх. І тому, що хто скаже, та ти від мене грішніший, а я праведніший, це буде брехня і неправда. Тому що ми всі до Бога прийшли з одним діагнозом, чітким прописаним діагнозом – це гріх. І знаєте, і його дім – це така лічебниця, це така больничка, така лікарня, де всі вилікуються від гріха. Знаєте, і якщо ти захочеш приймати його ліки, ти вилікуєшся. А якщо ти не захочеш прийняти його ліки, ти не вилікуєшся. Це, знаєте, так, як, як і по плоті, да? Ну, знаєте, наші доктора, наші лікарі не все можуть, а наш доктор, наш лікар все може. Тому він лічить і душу, і дух, возрождається, і тіло наше робиться. Тому що якщо в тебе здоровий дух, в тебе буде здорове тіло.
Ти не будеш депресією страдати. Тому що депресія – це теж такі, таке заболівання, яке часто таки трапляється навіть у християн. Ну, всі ліки у Біблії. У Біблії записані всі рецепти для кожного життєйського нашого такого случая. Всі записані. І коли ми разом сьогодні збираємося, ми зрозуміло, і ведеться богослужіння. Ми збираємося, ми радіємо, ми співаємо, ми славимо Господа. І знаєте, нема нічого сильнішого як і, і добрішого, коли йде хвала Ісусу Христу. І коли це робиться із чистого такого, знаєте, з любов'ю. Тобто нас не напрягають спів, нас не напрягає, ми не втомлюємося від прославлення, тому що нам добре. Ми входимо во двори Його со славословієм. Ми приступаємо до Його благодаті і милості з вдячністю. І далі, коли продовжується богослужіння, і ми говоримо про фінансову сферу. Фінансова сфера чомусь завжди вона така, дуже виникає дуже багато запитань. Но взагалі, знаєте, зрозуміло, якщо ми любимо Бога, то ми будемо любити все, що Він каже для нас. Так не може бути, щоб ми любили Бога, а те, що Він каже в Слові, нам би не подобалося. І ми б цього не, не кажемо, а ми цього не будемо робити. Значить, Слово Боже каже, не обманювайтесь, значить, ви не знаєте Бога. Тому, коли ми говоримо про даяння, коли говоримо про десятину, про це чітко говорить Біблія, щоб ми десять процентів всього того прибутку, який у нас є, ми шанували цим Господа. Ми не просто віддавали, знаєте, викидали. Часто в християнстві можна почути, оце сьогодні викинув двадцять гривень, чи сто, чи, чи півмільйона викинув. Куди викинув? Ми шануємо Господа. Цим ми шануємо Господа. Цим ми вшановуємо те, що Господь нам сказав в Слові своєму зробити. Знаєте, Він мудрий Бог, Він знав, що все потрібно буде для Його дому Божого. Ви розумієте? Він же мудрий Господь. І тому Він сказав, якщо ми це робимо, то всяка, всяка всячина, всяка пожираюча не буде до нас прикасатися. І це правда. Знаєте, наскільки б ми це робили із чистим серцем, із чистою душою і з любов'ю до Господа. Часто ми робимо, ну часто люди так роблять, я вірю, що тут немає таких людей, які б це робили з примусу. Знаєте, з примусу робили. Тому що, ну так сказали, так придумали, так, ну так кажуть, що, ну так строжать. Це неправильно. Взагалі все повинно робитися в церкві доброохотно і добровільно і з любов'ю. Ну не так, що там, знаєш, ну ти не будеш давати десятини, то ти будеш проклятий.
Я не знаю, я вірю, що Слово Боже, воно діє, сильно діє. Но зрозумійте одне, якщо ми не даємо це доброохотно і з любов'ю, значить ми даємо це по-іншому. Бога взагалі не можна ніяк обдурити, тому що Він є Бог, який бачить наше серце. Знаєте, коли Каїн і Авель принесли жертву, і ми можемо сказати, ну що ж тобі Бог, щось не подобалося, щось там сподобалось, там не сподобалося. Ви знаєте, Бог не дивиться на жертву. Він не дивиться, скільки ви приносите сьогодні, п'ять, десять гривень чи півмільйона. Йому все, не то, що все рівно. Бог не дивиться на жертву, Бог дивиться на серце, яке приносить цю жертву. Знаєте, можна принести півмільйона і просто не з благодарним серцем. Можна принести п'ять гривень, але дуже з благодарним серцем. І Бог це бачить. І Бог, наскільки це е, е, дивиться на нас, тому що, знаєте, люд, людей сьогодні дуже багато суперечок по цьому поводу. Давати, не давати. Любіть Бога, і ви будете давати. Довіряйте Господу, і ви будете щедрі на всяке даяння, написано. Знаєте, тому що якщо ми не знаємо Бога, нам важко давати. Тому що якщо ми не любимо Бога, нам взагалі ні для чого давати. Тому що якщо ми не знаємо Його Слова і не шануємо Його Слова, то нам, ми взагалі будемо пропускати все це мимо. Ми послухаємо сьогодні, покиваємо головою, согласимося з чимось, знаєте, і будемо жити так далі. Ну прийде колись час, коли Господь з нас щось питає. Ви знаєте, що нас, з нас будуть щось питати? Чи ні? Обов'язково спитають. Ми станемо перед Господом всі з вами, всі як один. І не то, що і перед нами пройде все наше життя. Як ми жили, як ми говорили, як ми служили, як ми давали, як шанували Господа. І дивіться, як каже Боже Слово. Я про що хочу ще сказати? Для того, щоб ми отримали, хто ми є во Христі Ісусі, що ми є Його діти. Ми не просто прихожани, ми не просто люди, знаєте, ми особливі з вами. І ця особливість в тому, що ми діти Божі. Це дуже великий статус. Це не просто, знаєте, по, по неділям ходити до церкви. Це набагато більше. Ми колись були тьма, тепер ми світло. І знаєте, апостол Іоанн, ви знаєте цього апостола, якщо читаєте Біблію, він дуже багато говорить про любов. Тому що він, е, як один з апостолів, наскільки отримав оце відкриття о Божій любові. Е, людина, яка отримала відкриття про Божу любов, вона буде завжди щасливою людиною. Тому що любов Божа ніколи не пройде. Любов Божа ніколи не закінчиться. Любов Божа неізмінна. Ми можемо помінятися, змінитися на гірше, на краще, але любов Божа не поміняється.
І тому апостол Іоанн, один з апостолів, який чудово пише в своїх посланнях і Євангелії Іоанна, нагадує нам, що Бог є любов, що Бог є той, який возлюбив нас вічною любов'ю. Тому апостол Іоанн закликає нас в своїх посланнях ще любити Бога і любити один одного. Тому дивіться, другий розділ першого послання Іоанна, перший вірш говорить так. Знаєте, мені подобається український, український перевод, переклад, українська мова, вона чудова, вона квітуча, вона ніжна, вона набагато ніжніша, чим вся інша мова. Ну, яку я знаю, це російську, більш ніякої не знаю. І дивіться, як каже Боже Слово. Діточки мої. Наскільки ніжності в цих словах. Діточки мої. Як часто ми називаємо своїх дітей діточками, чи ні? Тому що це ласкаве слово, діточки мої. Це пишу вам, щоб ви не грішили. Апостол Іоанн нагадує нам, що ми діточки Божі і щоб ми не грішили. А коли б хтось грішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Тут іще одне підтвердження тому, що немає нікого іншого заступника, як тільки Ісуса Христа. Тут чітко говорить Боже Слово, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він нагадує нам, що в нас один єдиний заступник, що в нас немає інших богів, у нас єдиний Господь Ісус. І Він є жертвою спокутування за гріхи наші. І не тільки за наші, а за гріхи всього світу. А що пізнали Його, дізнаємося з того, що додержуємося заповідей Його. Ось є показатель того, що ми знаємо Бога, що ми будемо додержуватися тих заповідей. Десять заповідей ніхто не викинув з Біблії, десять заповідей ніхто їх не загубив в Ветхому Завіті. Вони сьогодні діють, і ці заповіді працюють. Якщо одна заповідь порушується, порушуються всі. І далі ми читаємо. Той, хто каже, я пізнав його, то є Господа, а не виконує заповіді його, той є брехун і немає в ньому правди. Чітко говорить Боже Слово. Якщо ти не виконуєш заповіді, ти брехун, ти не любиш Бога, тому що неможливо любити Бога і не дотримуватися Його слова. А далі написано в п'ятому віршу. А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа удосконалилась. З цього ми пізнаємо, що ми є в ньому.
Якщо ми з вами читаємо Боже Слово Боже, яке говорить нам для того, щоб ми з вами відділяли десяту частину для Господа, то ми шануємо Його Слово. Ми виконуємо Його Слово. Значить, ми любимо Бога, тому що воно для нас є авторитетом. Тому, якщо сьогодні ви дізнались про те, що наскільки Божа любов велика, і дізнались про те, якщо ми виконуємо Його Слово, то ми Його діти. Якщо ми не виконуємо Його Слово, то ми брехуни. Просто так. От Біблія так говорить, так чітко написано. Тому що ми не виконуємо Слово Боже, а кажемо, що любимо Бога. Неможливо, брати і сестри, правда, це неможливо. Просто не, не, не любити Бога, але не виконувати Його Боже Слово. І знаєте, і ще ми, як ми перевернемо сторінку, третій розділ говорить нам теж, також з першого вірша. Дивіться, як любить нас Отець, дозволивши нам називатися дітьми Божими. І ними ми є. Світ не знає нас тому, що не пізнав Його. Люди дивуються, що ви носите гроші в церкву. І вони вам говорять різні речі. Но вони не можуть цього, знаєте, вони не познали Бога, вони не знають Божу любов. Вони не довіряють Господу, тому що вони не знають Його. Но якщо ви пізнали Господа, то ви йому сміло довіряєте. Тому ви сміло до нього приходите і кажете: Господи, я шаную Тебе своїми десятинами, своїми пожертвами, я шаную Тебе. Знаєте, і Бог приймає цю пожертву. Я знову наголошую, це не залежить від тієї кількості жертви, це залежить від нашого серця. Чому ми часто кажемо, є декілька там причин, чому Авеля жертва була така добра, така приємна Богу. Чому Каїна жертва, казалось, ну, дуже непогано, дуже, дуже потрібно те, що Каїн приніс. Но Бог, написано, не подивився на цю жертву. Чому сьогодні, може, десь у нас якісь є, може, якісь є проблеми з фінансами чи ще з чимось. Знаєте, і ми дивимося, ну я ж типа приношу, я ж типа даю. Ну подивіться в своє серце. Хай кожен з нас, ми, якщо ми, знаєте, якщо тебе роздражає, якщо тебе якось десь там всередині шкребе, коли іде, ідуть пожертвування, значить тебе серце не любить Господа. Не готовий давати щедростю, не готовий давати відкрито. Це так. І дорогі мої, каже Іоанн, знаєте, наскільки в посланнях Іоанна таких, таких звернень, діточки, дорогесенькі, милесенькі, любесенькі, наскільки ніжності. І він говорить, дорогі мої, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, ким ми будемо. Знаємо тільки, що коли він з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його таким, як, як Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищує себе, щоб бути, як і Він, чистий. Алілуя! Знаєте, зрозуміло, комусь давати вже легше, комусь відділяти важче, комусь взагалі це не зрозуміло. Но, знаєте, ми очищаємося, ми преображуємося через Боже Слово, тому що ми, знаєте, е, зрозуміло, коли ми переступаємо поріг перший раз церкви, для нас багато чого незрозумілого. І ми можемо ще не розуміти, для чого потрібна десятина, для чого потрібно шанувати Господа грошима. Ми ж приходимо часто до церкви, щоб нам тут щось дали, а тут кажуть, що тобі треба щось дати. І знаєте, і виникає в багатьох людей таке, ну, дуже такі запитання. І, но Слово Боже каже, що ми себе очищали, от очищали, тому що Слово Боже, його відкриття будуть нас і вразумляти, і очищати. Ми будемо розуміти, для чого ми це робимо. Зрозуміло, ми повинні знати, для чого ми даємо в церкві. Ми повинні кожен це знати. Знаєте, не просто взагалі, не просто по тому, що тут говорять про це, не просто така звичка, така привичка. Ні. Якщо ти не відтримав ще відкриття від Господа по, по поводу даяння десятини, молись про це Господа, Господу. Е, е, питай у Господа, получи це відкриття, тому що ти будеш щасливий тоді, коли будеш давати. Ти не будеш тремтіти, ти не будеш, знаєте, зажимати свою е, копійку в руках, щоб ніхто не побачив, скільки ти даєш. Ти просто будеш давати чесно, відкрито. Ну, скільки, от ти просто знаєш, що в мене скільки є, і Бог це знає, да? Тому нехай кожне серце буде на цьому місці люблячим Господа. Нехай кожне серце отримує від Господа відкриття, що це шанувати Господа, це вшануємо Господа, це ми подякуємо Ісусу Христу за те, що Він дав нам сили е, приобретати багатство, це, що Він дав нам сили ходити на роботи, мати свій бізнес, розвиватися, мати, мати мету, мати цілі, знаєте, мати дари, таланти, як це все приумножувати. Це все від Господа. Алілуя. Тому давайте встанемо на наші ноги. І з великою вдячністю ми будемо дякувати Тобі, Господи. Боже, при Твоє лице ми прийшли сьогодні, при Твоє святе лице ми прийшли, Господь, і ми хочемо вшанувати Тебе.
Боже, як Ти приймав жертву від Каїна, від Авеля, Ти, Господи, бачив серця, то й сьогодні, Боже, Ти бачиш наше серце. Ми шануємо Тебе, Господи, тому що кожного ранку ми просипаємося з великою вдячністю, що Твоя милість обновилася, що кожного дня Твоя Божа благодать, вона діє в нашому житті. Тому, Господи, Ти благословляєш нашу фінансову сферу життя. Господи, Боже, благослови сьогодні посів кожного, благослови десятини, які сьогодні ми принесли в Твій дім. Щоб в Твоєму домі була піща, щоб в Твоєму домі було тепло, щоб Твій дом був обустроєний, щоб Ти, Господи, був, алелуя, завжди, Боже, в пошані. І ми, Боже, великою вдячністю будемо сьогодні шанувати Тебе, Ісусе, тим, що Ти дав кожному із нас. Боже, ми вдячні Тобі, Ісусе, що зараз ми будемо прикасатися, Боже, до Твоєї сокровищниці. Ми віримо, що любов руководить нашими серцями. Тільки любов в ім'я Ісуса. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Подяку величаємо на цьому місці. Я вірю, Господи, що прямо зараз зцілюються серця, зцілюються серця, і Ти, Господи, торкаєшся, тому що Ти є любов. Ти відкриваєш себе як любов. Ти відкриваєш нам свою ніжність, Ти відкриваєш нам свою вірність, Господь. Боже, з Тобою ми можемо все. З Тобою ми можемо все. Ісусе, Ти відкриваєш для нас якісь нові, нові можливості, Господь. Ти відкриваєш для нас якісь нові таланти, Боже. Ти відкриваєш для нас якісь, Господи, нові робочі місця. Боже, ми славимо Тебе, що сьогодні кожна рука, яка касається Твого жертвенника, Господи, вона благословенна, тому що Ти бачиш серце, Ти бачиш, Господи, ту бідну вдову, і Ти бачиш того багатого юношу, Ти бачиш, Господи, кожного з нас. Боже, нехай ми будемо тією церквою, яка завжди дає з любов'ю, яка завжди шанує Ісуса Христа. Господи, це місце Твоєї слави, це місце, Боже, Ти де обітаєш Ти Духом Твоїм Святим в кожному із нас. Це місце Твоєї слави. Ісусе, ми це просто затверджуємо на цьому місці, що це місце Твоєї слави. Алілуя! І ми славимо Тебе, Ісусе. Алілуя! Нехай зараз кожна молитва, кожна, кожного молитва і вдячність кожного, вона підніметься до престола благодаті і милості. Ми всі подякуємо Богу за Його щедроти, за Його відкриті вікна для нас, за Його благодать на кожен день, щоб ми мали божественне здоров'я, як приобрітати, алілуя, заробляти фінанси, як їх з мудрістю витрачати. Господи, благослови кожен дім, благослови кожну руку, благослови, Господи, І там, де не хватає, я вірю, Господи, що приходить достаток. І там, де не було відкриття, Ти сьогодні відкриваєш, Господи, Слово своє для того, щоб людина могла прийняти від Тебе, алілуя, ті благословіння, ту щедроту, ту благодать, Господи, і ті Божі благословіння. Ми славимо Тебе, Ісусе, і нехай на цьому місці завжди лунає тільки хвала Ісусу Христу, нашому єдиному, всемогутньому Богу, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Слава Богу! Більше слави!